То заарештують Путіна дорогою до Будапешта чи ні? З 2023 року президент РФ має ордер на арешт, виданий Міжнародним кримінальним судом. Тобто, фактично, якщо він потрапить на територію держави-члена Римського статуту, його мають затримати. Але нюанс у тому, що країни можуть приймати рішення не застосовувати його для офіційних візитів. Наприклад, Угорщина офіційно дозволяє Путіну приїхати. Як пише BBC, президент РФ може обрати маршрут через Румунію, Болгарію, Грецію, Албанію, Чорногорію або Північну Македонію. Кожна з цих країн має право самостійно вирішувати, чи пропускати російські урядові літаки через свій повітряний простір. Наприклад, у червні 2022-го Лавров не зміг відвідати Белград через відмову сусідніх країн пропустити його літак. Тож він летів через Туреччину, а потім уздовж берегів Єгипту та Лівії. Тобто формально більшість країн Європи мають заарештувати Путіна в такому випадку, але політика, дипломатія та хитрі маршрути роблять це практично неможливим.